Так, себе, будь ласка, Так, сідайте, будь ласка. Отож, на чому ми запилилися? Коли вас покликали, я сказав право. Продовжуйте. Склалося у 13 столітті. Що склалося? Магдебургське право. А так так. Магдебурзьке право. Продовжуйте. Магдебурзьке право склалося у 13 столітті з різних джерел, у тому числі з привілеїв архіпіскупа Віхмана, е, які він дав у 1188 році міському. Пане професоре, а я вам не заважаю? Мені? Я вас добре чую. Так що там з Магдебурією? Магдебурське право надавало містам самоуправління та власний суд. Так. Право земельної власності на території міста. Далі. І звільнення населення від більшої частини феодальної повинності. Що це значить самоуправління міста? Тоді чи зараз? Ви що? Знаєте, як управляти містом сьогодні? Деякі думки у мене є. То скажіть нам, будь ласка, може зникнуть черги в магазинах? Як позбутися злочинності в місті? Але хто мене почує в цій країні сліпих і глухих? Заспокойтесь, але не німих. сідайте. Макдебургське право, право самоуправління у містах. Велике князівство в Литовське, на мій погляд, було невеличкою імперією. Можна і так далі. Ну, щось на зразок. Э, Союз непорушний, там-пам-па-пам-пам. Навіки сплотила Литовська і Русь. Ну і що? Ну, пам'ятаєте, як часи СРСР... Це треба було затверджувати у Москві любий винахід, будь-який е, любий, навіть рецепт для тісточка. З Москви тикали по всіх містах Союзу і казали, зробіть це, зробіть оце це, так. Ну, попіте. До чого ж тут Магдебурзьке право? Е, а для молоді ну, порівняння. Ну, великий князь Литовський він же Король польський. Коли птиць пальцем дуруть. Іду воювати. Від вас треба стільки-то коней. Від Києва такий-то обладунок і зброя. Від Братслава харчі. Несіть ясність. Е, ну, Коли князівство було маленьке, а міст було небагато, то управляти життям громадським, політичним та економічним з одного центру було справою. Природа і доцільною. І природно. І доцільною. Звучає. О, тече. Як дощ, вже два роки тече. Там є цеберка. Подивимось на глобус України. Тих часів. Ось тут. Князівство Литовське поступово стає великим за рахунок приєднання до нього українських, білоруських та частково-російських земель. Після Батиєвої навали на цих територіях починають відроджуватися старі міста та створюватись нові. Так, дайте динаміку розвитку кількості міст. Динаміку розвитку кількості міст. Ага. Динаміка розвитку кількості міст. У складеному у 1396 році списку міст руських, далеких і близьких, було зазначено 49 київських, 24 волинських, 11 подільських та 10 інших міст. А через століття було вже 150 великих, середніх малих міст. І це не враховуючи містечко. Ну, і... А про динаміку кількості місць у мене все. Ну добре. А що таке містечка? Містечка? Містечка — це невелике поселення до 200 дворів. Більше, ніж 200 це вже місто. Так, ще які відмінності містечка від міста. Містечко це в основному. <му> що? Що таке «му»? Це в основному аграрні поселення. Аграрні а у містах вже у той час активно розвивалися ремесла. А торгівля? Ну, розвивалися е, міста, розвивалася і торгівля. У великих містах е, проводилися ярмарки, на які з'їжджалися купці з різних міст, а також і за кордону. А невеличкі містечка були центрами торгівлі для селян е, з е, оточуючих поселень. Так. А хто такі партачі? Партачі. Спартач. Е, партач щось зіпсував. Ну, це халтур. Ви казали, що активно розвивалися ремесла. А вже ж, у 60-х роках 16 століття у міських ремеслах, промислах і торгівлі було 130... 133 різних фахів. Перелічити? Ні, треба. Як вони діяли? Кожний сам по собі? Ні, що ви. Вони об'єднувались у, у цехи, обирали голову цеху, цех містера, цех різників, цех зброєрів, цех золотарів. Тобто створювали монополію на виробництво того чи іншого товару? Так. Ну, а якщо хтось хотів працювати поза цехом? Працювати поза цехом, ну то він був змушений робити е, е, свої вироби набагато краще, ніж у цехах. Інакше б у нього, у нього ніхто не купував. Логічно. І до цілі. Так ось спартачі якраз і є поза позациховій ремісники. І ви в даному випадку теж спартач. У розумінні людей 16 століття, так, у вашому розумінні халтура, треба вижити. Далі про Магдебурію. У 1356 році е, Макдебурські права отримав Львів у першому Україні. Невірно, 1326 рік місто Сяно. Але Сянов тепер знаходиться на польській території. Хай буде так. Київ. Київ отримав Магдебурзькі привілеї у 1000... 497 році. Що давали ці привілеї місту? Ніхто тепер не вказував місту, як треба жити. Громадяни обирали раду, колегія радників призначала бурмістра, під керівництвом якого вирішували всі питання, пов'язані з життям міста. Кримінальний суд складався з судді Войта і лавників. Присяжних. Так, що з того мала держава? А держава тепер отримує міст гроші. Самоуправління міст, що регламентувалося Магдебурзьким правом, схоже на сьогоднішнє. Навпаки, сьогоднішні принципи самоуправління міст багато чого запозичили з норм Магдебурзького права. Але, мабуть, не все. Кого обирали до ради? <ріст> Дійсно, згідно з німецьким магдебурзьким правом, заборонялося обирати бідних та убогих. А сьогодні ж всі у нас бідні або убогі. А якщо таки попадає до низькради? Ну, який же бідний не мріє стати багатим? Який же убогий депутатом? <ріст> Щось ви не те кажете. Як на те? А черги, про які ви казали? А злочинність! А це що? Стеля вже другий рік тече. Тихше, тихше, заспокойтесь. Говоримо про особливості української Макдебурії. Я б сказав, що українці не пристосувалися до Макдебурського права, а скоріше пристосували його до себе. Я маю на увазі тих, хто мав втілювати цю Магдебурію у життя. Наприклад. Наприклад, у Німеччині суддя по кримінальним справам е, Фокт. Фокт. Фокт отримав платню з третини судового мита та штрафів. У той час, як наш український від мав право на феодальні володіння. І тому під час свого витовства він намагався якомога більше придбати маєток. Крім того, термін правління в один рік для воїта та радників міста не виконував. Зараз ви скажете, що за декілька років можна нахапати більше, ніж за один рік. Шур, шур мене! Що там таке? Якась нечі зазирнула. Не звертайте уваги, хтось студентів дурніка ганяє. Ні. Що ще про особливості Макдебурії на Україні? У кожному українському місті Макдебурія була своя. У містах Галичини та на заході Поділля, наприклад, до управління не допускалися православні християни. А чим далі на схід? Тим більше урядова адміністрація орієнтувалася не на магдебурзьке право, а на свої власні права. Це добре сформульовано у пісні. Кожному городу нрав і права, кожний ім'я свій ум голова. Кожному, му ротере ложка суха! Хто ж я на світі що був без гріха? Цур! Цю! Цур мене! Сух! Цур! Давайте вашу зліку! Швиденько, швиденько, швиденько! прийдете завтра! Уребуа! Ариберти! Бай! Бай! То що, Готова, пане професоре? Ще хвилин з десять. А чого співаєте? Не заважайте, я зараз. Ви що? Це ж контракт! Помолоч, Галю. Ми домовились на вісім. Через 10 хвилин нас чекають на фірмі. До того ще й іде. Oh, my